Всім вітання, шановні друзі. Знаходжусь на Grand Village. Маю на продаж гарну двохкімнатну квартиру. Це є коридор. Будинок зданий. На травень місяць планується право власності. Це є вхід в квартиру. Площа квартири шістдесят чотири квадратних метри. Це є ось такий коридор. Є місце під шафу купе. Далі по коридору по ліву сторону маємо ось такий гарний великий санвузол. Є кухня. Ось такий вигляд з вікон. Є одна кімната, може бути як дитяча або спальня. Є ще один санвузол. І велика ось така простора вітальня. Є місце під шафу велику або відділити як гардеробну. В квартирі панорамні вікна, індивідуальне газове опалення, заведена вода, світло. Можна розпочинати ремонти. Продаж цієї квартири по переуступці. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь.